Ви знову на моєму каналі Сашуня TocaBoca. І сьогодні я буду наряджати ялинку в TocaBoca. Заодно подивимося історію, яка, ну, сьогодні Рождество у нас, але в TocaBoca Новий рік. То сьогодні буде така маленька історія. Може, буде дві частини. Сьогодні ще є в мене подарунок, але спочатку давайте пройдемо як такий маленький тест. Давайте розпочнемо. Тут показують картинки прикольні, типу як ідея. Добре, що ми оберемо? Книжки чи одяг? Я би вибрала книжки, я люблю читати. Одяг більше процентів набрав. Добре, далі емоції. Яку б ти емоцію вибрав? Ну, я би вибрала ось цю, бо скоро Новий рік. Вау, тут якийсь календар показують. Круто. Далі тут картинки знову. Це все. Картинки прикольні. Давайте далі. Ну, давайте вже наряджати ялинку, бо я її ще не наряджала. А потім сходимо за подаруночком на новій пошті. Я вже вибрала новий дім, його облаштувала. Не двохповерховий, на жаль, але дуже гарний. Так, я вже загрузила. Мої персонажі зараз на Мальдівах, скоро поїдуть в Карпати. Ось тут ось я хочу зробити таку як відпочивальну зону. І тут буде ялинка. Ялинку ми будемо брати тут і прикраси теж також тут. Так, ось вона. Я хочу ось таку ось ялиночку. Ось тут ось знизу. А прикраси ось тут. Ось цю жовтеньку я хочу сюди. Сюди цю прикольну. Це виглядає як така сосулька. Бантик на саме, ну, практично на самий верх. Червону ось тут ось знизу можна. Ой, далі ось таку прикольну. Мені вона подобається. Ой, сюди. Рожеву сюди.
Синю сюди можна. <clears throat> Ось ця мені дуже подобається крендельок. Ось ця прикольна. А ось цю сюди. Ну, дуже прикольно вийшло, але напевно ну, про Новий рік буде в іншому відео. А зараз давайте перейдемо до нашого подаруночка. Ми вже на новій пошті. Нам прийшов подаруночок. Знову якесь звіря, який ми. Ой. Буде ось тут ось. Дуже прикольне відео в нас вийшло. Ну, а всім па-па-па і до нових зустріч. Па-па, па-па!